Допомога звідусіль. Американські доброчинці закупили майже 200 вікон для Івано-Франківського національного університету нафти й газу. Тут досі тривають відновлювальні роботи після червневого обстрілу. Чи закінчаться вони до початку нового навчального року? Наш Кирил Верязкін розкаже.
Від ворожої атаки університет постраждав у ніч на 22 червня. Вибухова хвиля тоді зачепила спеціалізовані лабораторії, бібліотеку, спортивний комплекс та кількадесят комп'ютерних класів. Відновлювальні роботи почалися одразу і тривають дотепер.
Роботи рухаються, її дуже багато. Людей, на жаль, є менше, ніж тієї роботи, тому всі в напрузі, всі десь в такому дуже динамічному процесі виконання тих чи інших своїх зобов'язань по відбудові.
До відбудови університету долучилися підприємці, влада, громадські організації та навіть міжнародні благодійники.
Він одним з перших зреагував на нашу біду, долучився до відбудови, долучився до виготовлення віконних конструкцій по четвертому, п'ятому, центральному корпусі. Загально вони завезли до нас більше 160 вікон різних габаритних розмірів.
Так ректор розповідає про американський благодійний фонд. Андрій Негрич – директор його місії в Україні. Він народився та виріс в Івано-Франківську. Тут і навчався – в університеті нафти і газу.
Це перший запит, який отримала наша організація. Зараз ми продовжуємо розглядати і по мірі надходжень додаткових заявок ми оцінюємо об'єми і обов'язково будемо підтримувати і продовжувати встановлювати вікна. Я впевнений, що по тій частині робіт з нашої сторони, яку ми можемо зробити, до 1 вересня всі роботи будуть закінчені і виконані, щоб студенти університету могли почати навчальний рік.
Американські доброчинці не вперше допомагають відновлювати українську інфраструктуру. Перед цим вони брали участь у відбудові Бучі, а також встановлювали вікна в Охматдиті.
І зараз нам вдалося ідеально вибудувати комунікацію з міжнародними донорами. Вони знають нашу область, вони знають потреби. Ми працюємо адресно по кожному питанню, яке сьогодні хвилює суспільство людей. Вони з нами є солідарні. І зараз співпраця є досить дієвою, є досить результативною.
Сьогодні, аби повністю засклити університет, потрібно ще 800 вікон. Керівництво навчального закладу каже, до їхнього виготовлення уже долучилося 4 великих виробники. Роботи сподіваються завершити до 1 вересня.